Амізон у сезон грипу – захист для вашої родини.
Стежити. У мене, пане Веніславський, є для вас ще одна тема, яку я хотіла з вами обговорити. Ви, мабуть, вчора чули цю історію, яку опублікувало видання, американське видання The Wall Street Journal. Вона називається «Російський шпигун чи український герой? Дивна смерть Дениса Кірєєва». Чули ви про таке?
Да, звичайно, чув. Справа в тому, що справа в тому, що е, в нашому комітеті також будемо розглядати питання, пов'язані з такою координацією дій між Головним управлінням розвідки, Міністерства оборони і Служби безпеки України. В членів комітету, нашого комітету виникає дуже багато питань, тому вже вчора, після того, як ця ситуація набула чергового розголосу, були ініціативи від членів нашого комітету провести засідання, на яке запросити представників Служби безпеки, Головного управління розвідки, Державного бюро розслідувань і з'ясувати всі обставини цієї трагедії, тому що дійсно людина, яка була в складі делегації перших переговорних наших з представниками країни-окупанта, загинула не при до кінця з'ясованих обставинах. Це те, що ми маємо обов'язково з'ясувати і надати всю інформацію для громадян, щоб всі розуміли, що відбулося.
Я, з вашого дозволу, просто для наших глядачів і слухачів, можливо, хтось не чув, Денис Кірєєв, як сказав пан Буданов, очільник української розвідки, Денис Кірєєв – це нібито та людина, яка двадцять третього лютого попередила українську сторону про те, що Путін збирається нападати саме вранці двадцять четвертого лютого і що саме головною ціллю буде аеропорт Антонов. От нібито цей самий Кірєєв, він, за словами Буданова, він працював на українську розвідку, і він, за словами Буданова, зіграв ключову роль в інформуванні. Україна таким чином виграла час. Потім Буданов запропонував Кірєєву бути присутнім на переговорах у Білорусі. Він був на першому раунді переговорів, є фотографії, він справді сидів за столом. І в день, коли він їхав на другий раунд переговорів, як розповіли його охоронці, бізнес-партнери, друзі, родичі, з ким поговорили журналісти, він їхав на Київський вокзал, його по дорозі біля Софіївського собору перехопили агенти ес бе у, роззброїли його охорону, самого Кірєєва відвезли в невідомому напрямку, і через півтори години його виявили мертвим. Журналісти пишуть, що його вбили співробітники ес бе у. Денис, в, в, Михайло Подоляк, радник голови Офісу українського президента, вчора зробив ну, дуже дивну заяву, чесно кажучи, він сказав про те, що смерть Кірєєва – це наслідок відсутності координації між ес бе у і ГУР.
Слухайте, ну от так от, якщо ти на завданні, тебе потім, а потім, до речі, Кірєєва Володимир Зеленський нагородив за охорону держави, за орденом Хмельницького, поховали його з почестями. І виходить, що, що героя вбили співробітники ес бе у, і про це ніхто не знав, допоки журналісти не розповіли цю історію. І ви про це не знали, як представник профільного комітету?
Ні, ні, ця інформація ж була відома одразу після трагічної загибелі пана Кірєєва. Ви, ну, якщо подивитися навіть історію,
Хвилиночку, хвилиночку, хвилиночку. Було відомо, було відомо. Знаєте, що написали журналісти в день, коли Кірєєва вбили?
за, знаю, що вбили агента Російської Федерації, який там загрожував і так далі.
Що вбили зрадника. Так, що вбили зрадника.
Да, да.
Так.
Я розумію, я просто маю на увазі, що дійсно зараз, коли ми говоримо про оцю всю, ці всі обставини, то вони ж не є, ну, щонайменше для членів комітету вони є, не є новими, але коментувати щось до завершення досудового розслідування, ну, точно зараз недоречно, тому що ми маємо встановити реальні обставини смерті пана Кірєєва, ну не ми, а правоохоронні органи, а комітет буде точно це контролювати в рамках парламентського контролю.
Слухайте, а якщо відштовхуватися від пояснення Подоляка, Кірєєва вбили, бо не було єдиної координації між силовими структурами. А багато в нас і часто так вбивають людей, тому що немає координації між силовими структурами.
Ну, дивіться, я не хотів би коментувати слова пана Подоляка, я е, просто зверну вашу увагу те, чому, ну, особисто я, думаю, що і ви, і ваші колеги були свідками е, в, на кінці лютого, початку березня, де дійсно е, були дуже часто, на превеликий жаль, ситуації, коли е, представники силових структур е, по в силу різних причин, в тому числі і через диверсії з боку Російської Федерації, через їхні е, провокації вступали фактично між собою в перестрілки. На превеликий жаль, гинули люди от, в такі, скажімо так, від дружнього вогня різних складових сектору безпеки і оборони. Тому тут треба враховувати обставини перших днів, коли е, і ми передавали, народні депутати, нам передавали наші колеги, наші виборці інформацію про те, що там їде автомобіль е, поліцейський, його захватили, Д Р Г захватила, тому необхідно його терміново вжити заходів для його знешкодження. А це була інформаційно-психологічна і диверсійна діяльність Російської Федерації, і деколи під такий дружній вогонь попадали і е, свої люди. Тому тут війна, на превеликий жаль, дуже складно зараз давати оцінки без висновків слідства.
Я хочу лише сказати, що ми звернулися до, ну, ми, я маю на увазі Радіо Свобода, це моя основна, основна робота, де я працюю, і я зверталася вчора і до ес бе у, і до де бе ер з, з проханням пояснити цю ситуацію. Відповіді ми не, не отримали поки що. Але от Wall Street Journal пише про те, що Перед своєю загибеллю, перед своїми переговорами в Білорусі, Кірєєву подзвонили з офісу начальника контррозвідки ес бе у Олександра Поклада і сказали, що з ним хочуть зустрітися. Ну і вже після того Кірєєв підозрював, що його можуть перехопити ес бе у і заарештувати, що з ним щось може статися. А оцей Олександр Поклад, він же міг би пролити світло на ситуацію. Е, можливо, ви будете з ним, як, не знаю, в комі-, на комітет його кликати. Чи от, що ви знаєте про цю людину?
Ну, дивіться, на комітет ми точно будемо кликати і Поклада, і Поклада, і представників Де Бе Ер, і ми будемо цю ситуацію тримати на контролі. Але зараз, доки, ну, от з точки зору е, навіть вимог кримінально-процесуального законодавства, доки йде досудове розслідування, доки Де Бе Ер не направило обвинувальний акт до суду з всіма обставинами цієї справи, які вона, які було встановлені в процесі досудового розслідування, якісь давати коментарі, ну, не, не то, що не, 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 недоцільно, їх не можна давати. Це пряма заборона кримінального законодавства щодо будь-яких розголошень, будь-яких відомостей, які є предметом кримінальних розслідувань. Тому ні пан Поклад, ні гур, ні Де Бе Ер на сьогоднішній день журналістам точно ніякої інформації дати не можуть. Коли буде завершено досудове розслідування, я переконаний, що ми точно це отримаємо.
Ну, журналісти, журналісти, та, журналісти і так про це вже дуже багато написали в деталях, і ви знаєте, чим довше офіційні структури українські мовчать, створюється інформаційний вакуум, і, ну, якби ця історія вже вилила, вийшла на поверхню. Про це написали в деталях.
Ця історія, дивіться, дивіться, от хто б що не писав, тут зараз м'яч виключно на боці Державного бюро розслідувань. Як тільки Державне бюро розслідувань завершить досудове розслідування, широкий загал і журналісти в першу чергу зможуть всі деталі цієї трагедії взнати. Зараз говорити про, ну, це виключно якісь, знаєте, такі конспірологічні версії можливі. Я не виключаю, що в тому, що е, пишуть ваші колеги і в українській, і в західній пресі є якась доля, е, чи, можливо, вся правда, але доки ми не будемо бачити матеріалів кримінального провадження, ми не можемо це коментувати.
Я от хочу процитувати своїх колег з «Української правди», які п'ятого березня, в день, коли застрелили Дениса Кірєєва, написали новину з посиланням на високопоставлених співрозмовників у силовому блоці і в політичних колах, і повідомлялося, що при затриманні ес бе у застрелила члена української переговорної делегації в Гомелі Дениса Кірєєва. Його підозрювали у державній зраді. І цей співрозмовник сказав журналістам, що він уже не біщик, він був агентом, ну мається на увазі російським агентом, а ви знаєте, що роблять з агентами. І знаєте, я пам'ятаю, що коли я вперше прочитала цю публікацію, я подумала, ну навіть якщо він був агентом, невже співробітники ес бе у вдаються до якихось позасудових страт?
Ну, дивіться, в даному випадку я теж чудово пам'ятаю цей день, пам'ятаю цю інформацію, цю інформацію, яку було оприлюднено в засобах масової інформації. Ну, знову ж таки, ми ж не можемо говорити про е, фактичні обставини смерті пана Кірєєва. Ми не можемо розуміти, як він був застрелений. Якщо, ну, тут же можуть бути різні версії. Наприклад, можна допустити, що там його хотіли хтось викрасти в процесі, там його було застрелено, чи його було, як ви говорите, позасудово страчено, це абсолютно різні речі, чи він втікав, його було застрелено. Ну, тут ну, дуже багато різних аспектів, які я, в принципі, це мої фантазії, я не хочу зараз е, говорити про те, що це щось має спільного з реальним е, тим, що відбулося, але я закликаю дочекатися результатів розслідування, і тоді ми будемо бачити і обставини смерті, які будуть встановлені, і винуватців, якщо це, не дай Бог, е, дійсно якісь злочинні дії з боку там тих чи інших працівників силових структур. Це все має бути якраз предметом, е, який встановить е, розслідування досудове, і потім в судовому вироку буде встановлено вже винуватих.
Добре, пане Веніславський, тоді таке питання. Ви кажете, що ви теж чудово пам'ятаєте цей, цей період, коли з'явилася ця інформація в медіа. Ну, це, це було, це був початок березня, тоді ще очільником служби був Іван Баканов. Чи ви на комітеті тоді піднімали це питання хоча б один з разів, чи ви ставили це питання тодішньому главі ес бе у?
Ну, за час війни у нас на засіданні комітету глава ес бе у, за мої, якщо я не помиляюсь, був один раз по конкретних питаннях, які ми викликали, його запрошували вірніше і спілкувалися. А це питання ми точно на той момент не обговорювали. Ще раз скажу, обговорювати питання, доки не було от іншого, іншої інформації, ну, було передчасно. Потім у нас на засіданні комітету більш не було пана Баканова.
Угу. Ну, просто на той момент, на початок березня, медіа писали це в такому ключі, що відбулася справді нібито якась позасудова страта. І мені здається, що ну, це точно мало стати предметом зацікавленості з боку парламентарів, ну, профільного комітету. Як так? В смислі, ес бе у в центрі міста може вбити людину? Тобто, ну, погодьтеся, це ж дуже дивно звучить, якщо ти там не розбираєшся, а бажання розібратися воно ж має бути.
Ви знаєте, я з вами повністю погоджуюсь. Справа в тому, що ми викликали на засіданні комітету представників військової контррозвідки і детально аналізували те, що відбувалося, і представників взагалі департаменту контррозвідки Служби безпеки України. Тобто ми багато питань задавали, в тому числі і це, я чесно вам скажу, що я вже не пам'ятаю, чи ми конкретно це питання обговорювали, чи не обговорювали. Те, що його члени комітету пам'ятають, тримають на контролі, це точно, але ще раз підкреслюю, що коли йде досудове розслідування, навіть заміняти собою коміт парламентським комітетом в рамках парламентського контролю Де Бе Ер ми точно не можемо. Ми можемо мати лише загальну інформацію. Навіть народні депутати до завершення досудового розслідування не мають повністю, не можуть мати ту, ту інформацію, всю, яка є, яка, можливо, є слідством, таємницею досудового розслідування. Але ми точно цю інформацію всю матимемо, як тільки всі обставини справи будуть встановлені.
Я своє, знаєте, це вже таке фірмове, традиційне питання, ну, всім дотичним до оборони і розвідки в цій країні, я ставлю це питання. Як поживає Іван Баканов? Що з ним? Коли його звільнили за такою тяжкою статтею, ми не бачили ніяких результатів розслідування. Може, вам щось про це відомо?
На превеликий жаль, також нічого не можу сказати, де Іван Баканов, жодного разу з ним після його звільнення не зустрічався, і навіть інформації про його місце перебування у мене немає.
А воно якось корелюється з тим, що його звільнили за такою важкою статтею, відсторонили, а потім звільнила Верховна Рада, та ну дії, які призвели до вбивств, до, до, до смерті людей. Якось так виглядала причина його звільнення, і після цього нічого не чутно.
От,
Вас це не дивує?
ну, якраз це питання ми піднімали, коли спілкувалися з представниками органів досудового розслідування Служби безпеки, і ну, зараз я не можу це коментувати. Це ще не завер...
А чому не можете?
Це ще не завершене також питання, і це не є тим, що зараз я можу оприлюднити.
Незавершене питання чи незавершене розслідування?
Не завершен...
Йде якесь...
не, не завершене розслідування, я прошу.
А, тобто по Бакан... по Баканову йде якесь розслідування?
Ну, звичайно, йдуть певні процесуальні дії, які на даний момент коментувати ми не можемо.
Ідуть певні дії, але ви не знаєте, де Баканов.
Ні, не знаю.
Угу. Дякую вам дуже. Федір Веніславський, представник президента України у Верховній Раді.
Нема за що.
Ми говорили, ми говорили про те, що відбувається в Службі безпеки України, де, нагадаю, немає постійного зараз керівника, є виконувач обов'язків. Ну і, безумовно, ми говорили про інституційну стійкість Міністерства внутрішніх справ, де через трагедію немає керівника і теж є виконувач його обов'язків, поки що лишається. Це Ігор Клименко, очільник Національної поліції. Ми будемо стежити, що відбувається у цих відомствах і не лише цих.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.